П'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. На засіданні комісії запрошені, запрошені завідувач сектору містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та будівництва Ярослав Давидюк, начальник юридично-кадрового відділу Марія Герасимова та начальник відділу економічного розвитку та інвестицій Аліна Готфрід. І члени комісії Валю Світлана Григорівна, Свистун Юрій Михайлович та Габруський Денис Петрович. На порядку денному у нас дев'ять питань. Отже, перше питання про створення індустріального парку Меджибіж Інвестпарк. Ознайомить нас Ярослав Давидюк.
Перше питання стосується створення індустріального парку Меджибіж Інвестпарк. Така запропонована назва. Відповідно, як назвеш, так воно і далі буде залучати інвестиції, нові надходження до бюджету і диверсифікацію економіки. Це, власне, є мета створення такого об'єкту індустріального парку в нашій громаді. Передумовами цього створення, цього наступного кроку, ви вже знайомі ще до мене, власне, з розробки детального плану території, якою громада, яким з цією розробкою громада займалася впродовж минулих років. Саме от ділянка тринадцять гектарів з вигідним розташуванням <clears throat> обабіч траси міжнародного значення. Якраз на цій ділянці було передбачено детальним планом території індустріальний парк. Розплановано і виробничі потужності, і логістичні потужності, і досить детально все, все там зазначено. А також наступним кроком після того Д П Т ми ухвалили минулої сесії рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки відповідно до комплексного плану, яким також були враховані рішення детального плану. Відповідно, сьогодні земельна ділянка належного функціонального призначення для створення промислов... такого промислового об'єкту і е, маємо таким рішенням затвердити концепцію індустріального парку е, і е, наступним рішенням після цього, спочатку перше рішення розглядаємо, про затвердження концепції індустріального парку. А, от, укладена концепція, яка є обов'язковою вимогою для Міністерства економіки. Є спеціальний створений реєстр індустріальних парків, куди вносяться, реєструються всі індустріальні парки, створені на теренах України. Це спеціально, спеціальна економічна зона, яка передбачає більш лояльні податкові умови для майбутніх бізнесменів. Термін створення такого індустріального парку на сорок дев'ять років.
Це є вимога закону, відповідного закону про індустріальні парки України. Техніко-економічні показники, зазначені в концепції, вони практично повністю відповідають пояснювальній записці детального плану території. Тобто те, що ми в детальному плані проходили, проводились відповідні слухання, те й враховано в пояснювальній записці, власне, концепції цього індустріального парку. І терміни, і функціональне призначення. По функціональному призначенню те, що від нас вимагає і закон, і Міністерство економіки, і стратегія регіонального розвитку, це переробна промисловість. Тобто потенційно мала би бути переробна промисловість, зважаючи на наш ресурсний потенціал, це є переробка будівельних матеріалів, харчової продукції, сільгосппродукції і супутні види енергетика альтернативна, а також логістика. Відповідний логістичний комплекс міг би бути створений. Алгоритм. Власне, в процесі створення. Спочатку ми з вами, після цього буде рішення про створення конкурсної комісії, яка буде визначати керуючу компанію, яка, власне, буде як керуюча компанія, і всі функції будуть делеговані.
Це вже друге питання про організацію та проведення конкурсу з вибору керуючої компанії.
Це вже друге питання. Да. Саме, саме так. Ну, концепція загалом передбачає, що ми виберемо керуючу компанію, керуюча компанія залучить якірного інвестора, який, власне, своїм бізнес-планом визначить майбутнє цієї території розвитку тих тринадцяти гектарів. Це, звісно, мільйони інвестицій, як для створення інженерно-транспортної інфраструктури, під'їзних шляхів і об'єктів благоустрою, так і, власне, будівництва самих об'єктів. двадцять п'ятий рік у нас заплановано от створення концепції, затвердження концепції, реєстрації індустріального парку, а це нам, власне, нічого не вартує. Згодом обираємо після цього керуючу компанію, яка, в свою чергу, ініціює розробку проєктно-кошторисної документації на будівництво з залученням якірного інвестора, який потім буде залучати інших інвесторів, які будуть долучатися до розвитку цього майнового комплексу. От таким чином, техніко-економічні показники там в мільйонах зазначено надходження до місцевого бюджету, регіонального, національного, але, власне, вони, вони зазначені як така мета, той же самий якір, який буде вказувати от орієнтовно за прикладами інших громад, це очікуваний результат. Це не, не поелементний опис того, що має бути, а це лише концептуальний очікуваний результат. Тому на те орієнтуємось і сподіваємось, що Д- Далі е, про- процедури нам сприятимуть вибору е, добропорядного м, е, компанії керуючої, яка в свою чергу залучить до нас в нашу громаду інвестиції. І таким чином ми реалізуємо національну економічну стратегію, регіональну стратегію і, власне, стратегію розвитку економічного нашої громади Меджибіжської. От. Тому прошу підтримати таке рішення і е, винести його на сесію.
Дякуємо вам за пояснення.
Да, там технічні питання, тому що ми організовуємо завозку на слов'янський будинок е, землі.